Так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. І у цьому відео ви не уявляєте, ким я маю бути. В цьому відео я буду малим дитям. Так, я в цьому відео проживу від малого до старого, тож ми можемо починати. О, так, добре, де ти там? Угу, добре. О, так, що ти там? Коля, Коля. Е, е, так, ми вже сходили в наш садочок. І ми вже прийшли сюди на площадку погулятися. Покатай мене в візочку.
Ні.
Покатаєш? Ну, покатай. Давай ти мене спершу покатаєш, потім я тебе покатаю.
Я уже в садочку втомився.
Чи я так, ну, чекай, зараз я дістану наші іграшки. Ось мій тигрик і твій Пікачу. Ось, чекай, ну, тримай, іди сюди, хопа. Е, так, де то тут мій, мій тигрик? Тут тигрик, великий мій тигрик великий. На сюди свого Пікачу собі ось так от. Угу. Так, дивися, як я вмію. Е, я, я не спец по гойданню. Мені треба сюди вилізти. Е, я не можу, я ще замалий для таких гірок. Я не можу. Вона завжди якась була висока. Ну чого ти ніяк ніколи не хочеш? А ну давай працюй, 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 працюй. Ну так, ой. Я хочу залізти вже сюди, і щоб мене мама назад завезла додому. Хоч мене вже там не возять, бо я вже ходжу в садочок, я вже дорослий. Я вже дорослий, я доросліший за тебе. Так, я за тебе доросліший, бо я скоро піду в перший клас, а ти от ще будеш в садочку сидіти. А мене там, мабуть, вже ввечері, мене мама кличе додому.
Ну добре, до зустрічі.
Добре, я побіг. Ух ти! Давай, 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 давай! Побігли! І так, ой, треба до ручки дотягнутися. Ой. Е, е, о, мама з татом. Я вже прийшов.
Привіт, ти уже прийшов.
О, я хочу сісти. Ой, я не, не дістаю. Підсади мене. Ой. Дякую. Угу. Так, олівці. Я хочу малювати. А, вже треба спати. Ну, зараз я схожу щось гляну на гору. О, мої улюблені пластівці. Давай, пластівці, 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 пластівці з папугою. Пластівці з папугою.
Ой, так, знову ця школа, вже мене вона дістала, нам задають купу домашок, оце от зараз приходиш додому, що я міг би десь там піти зараз з кимсь походить, погулять, то зараз буду сидіти, писати оце все домашнє завдання вже. Е, так, всім привіт, я прийшов додому.
Привіт, іди поїж та за уроки.
Ну добре, до, я іду. Е,
Синку, там борщ є.
добре, дякую. Ага, червоний борщ. Ой-ой-ой. Так, от, ага, тут мій ще один рюкзачок стоїть. Ага, добре, тут їх в мене, якщо що, то два є. Ой, так, кожен день ходжу в школу, мушу якось в неї ходити, вже вона мене дістає, бо кожен день я туди якось ходжу, ходжу, ей, щось там збираю. І я вам зараз поясню, навіщо мені два рюкзаки. Щоб мені кожен день це не складати, це сьогоднішній рюкзак, а це завтрашній, а це вже буде завтрашній, а завтра це буде завтрашній, а це буде сьогоднішній. І так я їми міняю, якось так, щоб хоча б щось собі полегшити. Оце я собі сьогодні купив Кока-Колу, бо дуже захотів пить. Там вчительця, вчителька мені поставила два, бо я пив на уроці, взагалі то можна пити на уроці. Ай, коли вже те літо, ці літні канікули, що тут ще? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дуже багато ще до них. О, я вже не хочу в неї ходити. Що тут? О, хоча б мій улюблений червоний борщ є. О, коли вже буде та робота? Я вже хочу ходити на ту роботу. Я хочу ходити на роботу. Я не хочу ходити до школи. Я хочу ходити на роботу. Я хочу ходити на роботу. Дайте мені роботу. Там не так треба. Там вам ніхто не буде ставити два. Я хочу. Ай. Так, що тут? Ага. Може знову в танчики з друзями сьогодні пограти, а? Може не треба робити всі уроки, а? Чи зробити? Навіть не знаю, Кока-колу. Так, тут в холодильник поставить Кока-колу, теж я її не допив. Ай. Так, зараз що тут в мене? Математика, фіз... так, по фізкультурі ще якесь там домашнє. Ой, дуже багато всього. Ай, напишіть в коментарях, якщо ви теж так сильно, як я, не любите цю школу, знову в неї ходить, там знову це все діло робить, краще вже ходити на роботу. Хіба ні? Ну, ну ходіть. Ай, знову це все писання. О, там ще якісь підручники, ну все. Ай, доведеться знову це все діло робити. Так, добре, що ми тут заводимо ми її, хопа, і по... Ага. А це все не так просто, я ж його ще забув заправити. Ой, давай, ми зараз тебе трішки заправимо. Хопа, хопа. Давай, ну я його забув заправити, треба якось доїхати декуди.
Давайте, ну, опа. Погнали. Ой. Краще б я вже був на пенсії, або в ту школу ходив, а то їздить туди-сюди, знаєте, як це важко. О, це вже просто набридає їздить, оце сюди, вліво, вправо. Опа, вже майже приїхав, так. Що я приїхав, треба якось гарно припаркуватися. Чекайте, ну. Дайте, ну. А який це, чекайте, а який це сьогодні день? Я ну зараз гляну свою приставку тут. Що? А, а сьогодні ж, сьогодні ж вихідні, блін, а мені то все одно щось на вихідні там дали. Та що це я так застряг? Чого ти ніяк не хочеш? Угу. Та що ж це, маш, мій квадроцикл застряг. Ой-ой-ой-ой-ой. Хопа. Давай, газуй, газуй, газуй. Аби ще не застряг. Ой, потрібно вже їхати додому, бо там мені ще дещо задали, а я вже як зробити на вихідні. Звісно, я гроші заробляю теж, але... О, як їх... Я собі хочу вже якісь ті вихідні, скоро вже мені повинна бути відпустка. Ой, начебто скоро. О, так, привіт, привіт, я знову тут, я приїхав з роботи, бо я згадав, що сьогодні вихідні. А, от що ви мені кричали. Я просто вже трішки тут запрацювався, знаєте, от, заробляю гроші, от тут їжджу туди-сюди. А це вже я думав, що це знов треба їхати. Ой, піду на я, бо мені ще на вихідні задали роботу, там треба робити і робити. Ой, на що так робити за це, за ці гроші? Що тут скільки ще до мого вихідного? Ой-ой-ой, ще довго до моєї відпусточки. Ага, тут так, о, знову борщик свіженький, люблю я цей так борщик. Угу. Так, борщику зараз ми поїмо. Ой, поїли борщику. Бо хай борщик тут постоїть так, що в комп'ютері зараз нам треба потицять. Так, сюди, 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 сюди. Ага, так. Ага, цей файл сюди, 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 сюди. Так, добре. Ой, скільки ці гроші десь кудись треба викласти. Що я з ними зараз буду робити? Хай полежать у тумбочці, так. Ага, зараз там мені зараз зроблю ще якісь там на карточку прийдуть. Сюди, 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 сюди. І готово. Так. А ну зараз спустимося вниз. Ой, готово. Тут уже які тут книжки. Може якусь почитати зараз з них. Просто хочу ще глянути, скільки тут в мене цього. А, ще трішки є бензину. Ой, знов на себе якусь там каструлю начепив. Зараз ми розвертаємося. Треба ще декуди буде з'їздити. Гляну, чи сьогодні відкрите.
О, так, сюди ми під'їжджаємо. Але не сюди нам потрібно. Десь там казали в лісі, щось там, якийсь магазин мав відкритися. Ой, так я навіть не знаю, вже вечоріє, але я все одно туди їду, бо треба купити їсти завтра на ро... Ну, яке завтра? Ну, хоча так, завтра, завтра. Завтра на роботу, буде потрібно їсти купити. Ой, як добре, в школі було літні канікули собі були, літом відпочиваєш, а тут тепер літом ще не відпочиваєш, ну, може вже скоро буду відпочивати, я там нічого не знайшов, вже вечір, треба повертатися додому. Ой, та ви ж на газ. Молися, аби бензин не закінчилася, поки ти десь там їздиш. Ой, це добре, що я вже собі хоча б і цього квадроцикла купив. А то якби я на нього не назбирав, ну то я вже не знаю, що тоді було би. Довелося б і далі на цьому автобусі кататися. Зараз я вам покажу його графік. Ось це так, де тут ми, ми, ось так, ось це то ми. І мені би довелося звідси, ось тако, сюди кататись, потім отут сідати, їхати ось сюди, сюди, їхати. І отут я вже була би моя робота, ну то це трішки далеко. Автобус, там ще ці пересадки, тут сів і поїхав. Ой, так, добре, я вже прийшов додому, мабуть, я ще піду трішки посиджу. Ой, ще там. А, це ще тут дещо. Ну, добре, добре, ой. Так, ага. Все, я вже начебто все зробив. А, я згадав, ще не все я зробив. Ось сюди, ага, цей файл і зберегти. Все, готово. Я зробив. І ще трішки грошей. Ой, треба пограти, мабуть, мені якусь цю приставочку вже. Ей, та що ти? Такий, хопа, та що це? Та що це? О, приставочка, хопа. Давай, на тобі, на, не, не, отак сюди, на цю кнопочку, на цю кнопочку, на цю, на цю. Ой, я так ніколи, мабуть, цю приставочку добре не грав. Ой. О, так, так, ой. Добре. О, так, вже ніч. А ви думаєте, що що таке ніч? Та для мене нічого, вообще ця ніч. Всього-навсього зараз скільки там? дванадцять годин. Чуєте, всього-навсього дванадцять годин, а вони кажуть, що це ніч. Я ще знаєте, скільки телевізора можу передивитися. Ой, я ще можу телека стільки глянути, скільки а ви навіть не уявите. Ой, так, хоча я вже вчора дивився телевізор, ви просто не уявляєте, скільки я сидів і вчора дивився телевізор. Я весь вечір дивився телевізор, мені вчора прийшла пенсія. О, ви просто не уявляєте своєю головою, скільки я вчора дивився цей телевізор. Я вчора так тут, зараз я вам приблизно покажу по наслідках, як я його вчора дивився. Я маю два вікна, два вікна, й одна сива борода, борода, охрана, отамена. З С У Херсон звільнили, область Харківську звільнили, скоро звільнимо й Донбас. Кажуть, всьому є свій час.
Так, вам здається, що я трошки передивився Тіктоку. Ну то все був мій телевізор, то не був Тікток. Я вчора сидів, дивився телевізор, і Україна перемогла у футболі. Я поставив ставки, і я виграв гроші, я виграв гроші і купив собі машина. Я купив собі машина, яку поставив на двір. Моя машина стоять на дворі. Зараз, прямо зараз. Ось те моя машина. Я взагалі зараз збираюся поспати та йти завтра в похід, а ви тим часом ставте вподобайки, якщо ви хочете ще далі таких відео. Так, добре, добре, добре. Хватить тут уже дуркувати при мені. Добре, пішли. Так, мені тут потрібно зібратися. Що тут у нас? Ага, рюкзак, намет, це, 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 це і це хай буде добре. Ми, о, в шахи, чекайте, ну я ще вчора хотів сам із собою в шахи пограти. Ну нічого страшного, я люблю грати в шахи, чи в шахмати, чи що це взагалі таке. Ага, ворог зараз ходить. Окей, давайте нам хопати. Далі ми ходимо, далі ворог ходить, далі ми ходимо. І, коротше, щось типу таке, таке там у нас штука. Ну це, ну, це вже таке, то що тільки, то я ще подивлюся, надіюся. Ой-ой-ой, так що наша машинка, опа. Ой. Ой-ой-ой-ой, так добре, добре. Ой, та знак якийсь там п'ятдесят, не їхать. Ой, моя машинка, ха-ха, п'ятдесят. Ясно діло, ви таке розумні, п'ятдесят не їхать. Якби то моя машина п'ятдесят потягнула. А, ну, це, мабуть, після вчорашнього, я там сто двадцять виїхав, вилетів з двора, ну то нічого такого страшного. Ой, так, ми вже приїхали. Так, потрібно трошки розкладатися вже. Ой, так, добре, а що тут мій рюкзак? А, що тут? А, знову щось там заклинив. Таке з ним буває, він часом клинить. Ну, як часом, часто клинить. Ну це нічого страшного, те, що він клинить. Так буває, так буває. Не завжди, але часом буває. Значить так, добре. Що тут таке я поставлю зараз? Ось таку колодку. О, тут можна сидіти. Зараз поставлю ще тут такий десь такий наметик. Е, чого ти не хочеш ставитися? Намет. О! Хопа, намет такий дуже прикольний, дуже такий наметний. Намет взагалі-то так, дуже такий прикольний наметний намет. О, ключик мій. Так, о, і вудочка. О, так. Надіюся, я вчора не дарма дивився рибалку. Так, зараз там десь потрібно піти сісти. О, як добре. Хоча я, в принципі, можу і на колодку сісти. Теж буде нормально, непогано рибалить. Хопа. А ну, давайте нам. Рибка, клюй, клюй. Давайте так, кожна ваша підписочка, це буде одна моя рибинка. Давайте, давайте, підписуйтесь, мені треба рибка, щось їсти треба, а то якщо я так буду купляти їжу, то в мене взагалі грошей не буде.
Ой, зарано витягнув, ну що ж ти подумаєш, давно вже на рибу не ходив. Ну тож так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Так. А я? А то я до вас прийду і дам вам, дам вам такого лупня. Ну, добре, добре, не зважайте, у, не звертайте уваги, не зважайте і так далі. Але... Ой, так куди ти там їдеш? Ей, газ! Ой-ой-ой-ой, мама. Ну, трішки на дно їх загнав. Тож, ей, все, все ваші підписочки, вподобайдени. Давайте. Якщо ми на цьому відео наберемо багато вподобайок, YouTube, будь ласка, не заблокуй його, я старався. То я зніму вам продовження, ну, правда, вже не про це, ну, то таке, добре. Тож так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, вподобайки, е, все таке, ділитеся з друзями і так далі. Окей? Окей. Окей. Пока.